Я зараз озвучу. У нас співдоповідь із Любов'ю Вікторівною, вона не стосується високих матерій, а виключно таких наукових, науково-організаційних аспектів.
Да.
Це наукова та науково-організаційна діяльність Інституту проблем виховання за 2024 рік в контексті трансформації національної дослідницької системи. Шановні колеги, так як ми всі фахові вчені, ми прекрасно розуміємо, що в умовах воєнного стану, в умовах взагалі світових трансформацій і геополітичних викликів, науковий дослідницький простір, він зазнав суттєвих змін. В Україні це обумовлено декількома факторами. Насправді це обумовлено фактичним зменшенням надходжень до державного бюджету України. Тобто, простою мовою, зменшується кількість фінансів, які генерує держава. Ми розуміємо, що це обумовлено насправді воєнними викликами, тим, що системно нам нищить енергетику, цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру і, відповідно, в силу того, що велика частина працездатного населення зараз або покинула територію країни, стала біженцями, або займається безпосереднім захистом країни, у нас дещо зменшується реальний сектор економіки. Тобто надходжень стає менше. Відповідно, це призводить до інтенсивних змін і в науковій сфері, і в сфері освіти. Ми бачимо, що Міністерство освіти і науки, як центральний орган виконавчої влади, який формує і реалізує політику у сфері освіти і науки, вводить певні новації. Зрозуміло, що одна із найголовніших новацій – це зміна, в принципі, методики оцінювання діяльності наукових установ і, відповідно, тих індикаторів, за якими держава визначає, що наукові установи і колективи вчених є ефективними, і їхній, якби, доробок сприяє розвитку національного добробуту. Але крім цього всього, знову ж таки, відповідно до деяких стратегічних документів, які на себе Україна взяла, це такі, наприклад, там план Ukrainian Facility, де передбачено, що буде змінюватися, зокрема, наукова сфера. Чому? Тому що вона може стати і вона має бути таким індикатором, навіть не те, що індикатором, а вона має простимулювати розвиток країни. Відповідно, Для всіх нас це змінює такий усталений звичний порядок дій, тому що суспільство починає ставити дещо інше завдання. Не завжди вони справедливі, але вони на часі, і відповідно них ми маємо трансформувати свою діяльність. У цьому контексті давайте спробуємо подивитися на наші здобутки за 24 рік, на ті цілі і завдання, які стояли перед нами, які ми самі собі означили на вченій раді на початку 24 року, і наскільки ми відповідаємо тим тенденціям, які на сьогодні існують в національній дослідницькій системі вітчизняній. І я думаю, що ми зрозуміємо той простір розвитку, який стоїть перед нами. Так. Якщо можна, приберіть, будь ласка. Так. І так, станом на 31 січня 2024 року кадровий склад Інституту проблем виховання складала 91 особа. 26 – це технічний персонал. Технічний персонал, так як ми організація, яка здійснює оперативне управління майнового комплексу за адресою вулиця Берлінського, 9, то це у нас ще і слюсарі, і сантехніки, і вахтери. Ну і відповідно так само ж відділ бухгалтерії. Але я хочу привернути увагу, що у нас було на 31 січня 65 наукових працівників. І розподіл цих наукових працівників за науковими ступенями. 36 людей, це не відсотки, це саме такі абсолютні значення. 36 кандидатів наук, докторів філософії, 20 докторів наук і 9 людей без наукового ступеня. За основним місцем роботи у нас працювало 40 вчених. В розрізі наукових ступенів це 20 кандидатів наук, 12 докторів наук і 8 людей без наукової ступеня. Наступний слайд. На вченій раді на початку року ми означили собі наступні, знову ж таки, за результатами підведення підсумків роботи у 2023 році, ми собі означили наступні ключові завдання. Це посилити фундаментальні та прикладні наукові дослідження, спрямовані на створення освітніх і виховних інновацій для науково-методичного і технологічного супроводу реалізації державної освітньої політики, молодіжної політики, ключових завдань державної політики у сфері утвердження української та української національної ідентичності. Друге, що ми для себе передбачали і Що важливе завдання для нас було, це посилити увагу на проведенні моніторингових досліджень, створенні аналітичних документів, які ми можемо поставляти в центральним органам виконавчої влади або комітетам Верховної Ради для того, щоб це був фундамент вироблення відповідних політик у певній сфері. Наступне це у нас було посилити науково-експертну діяльність, зокрема участь вчених в експертних консультаційних групах різного рівня. І два завдання, які у нас кожного року ми озвучуємо на вченій раді, воно є сталим, це активізувати участь вчених у грантових проєктах Національного фонду України, потім будь-яких дослідницьких програм, які пропонують грантове фінансування. Перш за все, це «Горизонт Європа», Erasmus+, потім зараз програма НАТО багато пропонує. Тобто будь-які напрями, які дають можливість отримати грантове фінансування на проведення наукових досліджень. Далі ми пропонували це, що ми маємо посилити наповнення електронної бібліотеки НАПН України. Наступне, що ми маємо комунікувати свою діяльність для того, щоб суспільство розуміло, чим конкретно займається Інститут проблем виховання, а не лише Інститут проблем виховання, але і Національна академія педагогічних наук. Для цього у нас було таке завдання, як висвітлення діяльності в електронному віснику НАПН України, тому що це велике охоплення, в Всеукраїнській газеті «Освіта і суспільство», тому що це, знову ж таки, наша академічна газета, яка має велике охоплення, в інших засобах масової інформації. Це не наукові журнали, а перш за все там, ну, газети на кшталт, там, «Дзеркало тижня», журнали. Далі у нас такий є інструмент, як офіційний сайт, Facebook-сторінка та YouTube сторінка інституту. І фіналом ми розуміли в 2024 році, що ми маємо пройти державну атестацію наукових установ відповідно до закону про наукову та науково-технічну діяльність. Наступний. Такі ми ставили завдання. В 2024 році в інституті виконувалося 13 наукових досліджень, які здійснювалися відповідно до пріоритетних напрямів тематик наукових досліджень та науково-технічних експериментальних розробок Національної академії педагогічних наук. Вони затверджені загальними зборами. У нас таких було 4 пріоритетні напрями. Це напрям 6 ранній освітній розвиток дитини та дошкільна освіта, напрям 10 позашкільна освіта, окремий вже напрям, це напрям 15 теорія виховання, педагогіка і психологія виховання, напрям 20 соціальна психологія і педагогіка, соціальна робота. Відповідно, 13 наукових досліджень Поділені наступним чином. 4 наукових дослідження – це фундаментальні наукові дослідження і 9 прикладних. З 9 прикладних одне виконувалося в рамках конкурсного фінансування Національної академії педагогічних наук. По завершеним результатам, тут от дослідження, які йшли по напряму 6, це в лабораторії дошкільної освіти та виховання на той момент Центру раннього розвитку. Такі основні наукові результати. Це обґрунтована система та педагогічні умови забезпечення якості освітнього процесу в закладах дошкільної освіти. Розроблено діагностичний комплекс оцінки якості освіти, визначено основні напрями професійної підготовки майбутніх вихователів. Наступне. Створено відповідні... Переключайте. Створено також в цьому напрямі відповідне забезпечення для дидактичного супроводу освіти дітей раннього дошкільного віку. Основна частина наших досліджень, і це логічно для Інституту проблем виховання, відповідає напряму 15. Теорія виховання, педагогіка, психологія виховання. Я не буду так предметно акцентуватися на цих наукових результатах. В принципі, ми кожного з вас слухали і всі знають. Тобто ми займалися спрямовано на створення інновацій виховних і впровадження по закладам освіти різного рівня, починаючи від закладів загальної середньої освіти і завершуючи закладами вищої освіти. Олег Леонідович, прошу іще раз. Це все ми слухали. Прошу. Привертаю увагу, у нас єдина в Україні науково-дослідна, зараз науково-дослідний відділ, який предметно займається позашкільною освітою. Тобто ціла сфера освіти, цілий напрям освіти супроводжується невеликим колективом. Такі проміжні були здобутки в 2024 році. І один підрозділ у нас працює в напрямі соціальної педагогіки, соціальної роботи, в напрямі соціальної педагогіки, соціальної роботи. Прошу переключити на наступний слайд, Олег Леонідович. І от те, що, як на мене, починаються такі досить цікаві, важливі моменти. Чому? Тобто це, як зазвичай ми звикли, що це формальні показники, які не демонструють, наприклад, там, якості роботи вчених. Насправді вони досить вагомі і значущі. Тобто це публікаційна активність за 24 рік.
Ми відслідковуємо публікаційну активність за всі роки насправді, і це має значення для атестації наукових установ, не лише має значення там для персонального доробку вченого. Давайте подивимося в розрізі в таких цифр. Тобто у нас пріоритети які? Найвагомішими публікаціями є публікації у виданнях, які індексуються такими науково-метричними базами даними, як Scopus і Web of Science. Таких публікацій у нас було 20. Тобто це ті публікації, які доведені. Тобто вони точно індексуються в Scopus, Web of Science, вони точно знаходяться в журналах, які такими індексуються, і вони на той момент ще, ну, наприклад, там, ну, не були вилучені з бази. 110 публікацій у виданнях, внесених до переліку наукових фахових видань України. Це тобто ті видання, які затверджені відповідним входять до відповідного порядку Міністерства освіти і науки. І ми бачимо 182 публікації у матеріалах наукових конференцій і 37 публікацій – це інші видання, інші види продукції. Тобто те, що не потрапляє під такі категорії. Ну, там, ну, от, якась інша публікація. Ми ще до цього повернемося. Наприклад, у нас немає такого виду продукції, як підручник, затверджений відповідно, там, наприклад, ну, прописаний в технічному завданні, але ряд вчених мають настільки високий авторитет у суспільстві, в освітянському спільноті, що їм замовляють створення відповідного підручника. Вони створюють, ми його вносимо в таку категорію, як інші види продукції. Для нас це важливо насправді, але, ну, от повноцінно ми їм звітуватися так в таких формальних показниках не можемо, але завжди демонструємо, коли доходить справа до таких якісних показників, тому що це надзвичайно важлива річ. Наступний слайд. За результатами завершених у 2024 році наукових досліджень, а у нас завершилося 4 наукових дослідження, підготовлено, ну, наступні публікації. Вони оприлюднені, у них є ISBN, вони оприлюднені в електронній бібліотеці НАПН, вони знаходяться у нас, знову ж таки, на сайті, але, на жаль, в електронному варіанті. Наступний. У 2024 році ми продовжили видання наших наукових видань. Це центральний збірник теоретико-методичні проблеми виховання дітей та учнівської молоді і Всеукраїнський журнал «Мистецтво і освіта». Це видання, які включені до переліку фахових видань України. Вони індексовані в різних науково-метричних базах даних. Наш збірник «Індекс Копернікус», в мистецтві освіта, крім Копернікуса, ще індексується ЄПСКО. Наступний слайд. І тут я хочу привернути увагу до тих документів, які були створені поза, скажімо так, виконання просто планового дослідження. Ми за 24 рік підготували три аналітичних документи. Вони в чомусь подібні, в чомусь вони різні. Але хочу привернути увагу, чому вони значущі. Тому що це нарешті за довгий період інституту, коли були проведені масштабні соціальні опитування. Вони не репрезентативні, вони, скажімо так, це ми проводили в такому розрізі вперше. Тобто, ну, там деякі речі ми, наприклад, ніколи не практикували, і тому, ну, от вже робили по деяким напрямам на власний розсуд. Але масштабність насправді опитаних, вона корелює, дає можливість співставляти отримані дані з репрезентативними дослідженнями. Більш того, по деяким напрямам ми ці отримані дані і презентували на більш таких широких масштабних заходах, наприклад, там, на засідання комітету з питань молоді і спорту слухалося питання щодо того, що молодь виїжджає з України. Отримані дані, вони співпадають фактично, там різниця буквально декілька відсотків з тими даними, які ми отримали в результаті проведення опитування щодо військово-патріотичного виховання. Але у нас інша категорія, у нас була не молодь, а була старшокласники, і ми зафіксували тенденцію таких намірів. По громадянській ідентичності на сьогодні дуже мало, знову ж таки, масштабних якихось досліджень, які демонструють саме таку категорію населення, як діти, тому що всі намагаються вже якби визначати стосовно молоді, і це відбувається в контексті там якихось електоральних там опитувань. Чому я загострюю увагу саме на цих аналітичних документах? Тому що проведення такого дослідження дозволяє насправді нам отримати фактичний матеріал, оперувати відповідними даними. Далі ми можемо ці дані кодифікувати і для повторного уже їх розгляду відповідно принципам FAIR вивішувати на Наприклад, там в електронній бібліотеці НАПН, де буде такий розділ, або інших веб-порталах, які дозволяють публікувати FAIR дані. І це насправді для нас важливо. Чому? Тому що, по-перше, ми демонструємо рівень своєї експертизи, коли ми отримуємо реальні дані, а не переписуємо якийсь підручник там, чи статтю. Тобто ми отримуємо фактичний матеріал, який демонструє те, як зараз себе відчуває, як живе суспільство. І можемо навколо цього вибудовувати вже більш таку розгалужену екосистему наступних публікацій, наступних експертиз. Наступний слайд. Я хочу загострити в контексті цього всього увагу. Тут такий показник. Кількість публікацій, внесених до переліку наукових фахових видань України, і кількість публікацій, що індексуються Scopus Web of Science з 2020 року по 2024 рік. Ми бачимо, що нібито у нас є ріст. Ну, по публікаціям Scopus Web of Science, там, в принципі, така синусоїда невеличка. З публікаціями, внесеними до фахових видань, у нас стабільний ріст. А тепер я загострюю такий момент. Пам'ятаєте, на початку презентації була кількість вчених, які працюють за основним місцем роботи. Так от, можемо ці всі показники відкинути 25%, тобто всі публікації зовнішніх сумісників абсолютно ніде нам не враховуються. Все. При державній атестації наукової установи, так само буде при атестації закладів вищої освіти, всі публікації всіх зовнішніх сумісників, які працюють на півставки, на 0,25 ставки, на ставку, але вони зовнішні, вони не враховуються. Тому ми можемо одразу тут відкинути 25%. Це просто на такому формальному показнику. Далі, від цього всього ми можемо ще таки відкинути речі, ну, чисто технічні, на які ми, наприклад, не звертаємо уваги. Тут вже більше, в принципі, задача видавців, але це, наприклад, такі речі, як метадані, які, коли отримує DOI стаття, вони відображаються в системі Crossref. З Дмитром В'ячеславовичем ми мали змогу при роботі з системою «Наука» пересвідчитися, що коли недобросовісно відображена просто формальна DOI, не включені метадані, система, це не людина, це абсолютно об'єктивна система, вона не бачить, тому що немає таких відповідних даних. Відповідно, ця стаття також, ну, якби інституту не зараховується. От таким, це, знову ж таки, чисто абсолютно формальний показник. Наступний слайд.
Пам'ятаєте, було у нас таке ключове завдання збільшити членство вчених установ в агентствах, комісіях, комітетах, робочих групах. Наші вчені входили до науково-методичної комісії з інноваційної діяльності сектору дошкільної, загальної, середньої, професійної, позашкільної освіти Міністерства освіти і науки. Входили до Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Кабінеті міністрів України. Я можу, чесно кажучи, з гордістю сказати, що представництво вчених Інституту проблем виховання в експертних комісіях та експертних групах Міністерства освіти і науки для проведення експертизи наукової літератури, воно найбільше з-поміж всіх в академії. Так само ми входили до робочої групи з розроблення проекту державного стандарту профільної середньої освіти, входили до експертної комісії з всеукраїнського конкурсу рукописів навчальної літератури для позашкільних навчальних закладів, експертних груп з акредитації освітньо-професійних програм Національного агентства забезпечення якості освіти. Це нібито добре. Наступний слайд. Тут зараз. Але, знову ж таки, в контексті державної атестації це насправді дуже добре. Це поки демонструє, в принципі, наш рух і, скажімо так, те, що ми затребувані. Але уже на сьогодні в контексті трансформації національної дослідницької системи експертність вченого визначається тим показником, що таким, наскільки він включений до експертизи наукових проєктів по Національному фонду досліджень України, чи він проводить наукову експертизу таких міжнародних проєктів, наприклад, там в рамках НАТО, наприклад, в рамках Erasmus+, наприклад, в рамках Горизонт Європи. І це також відслідковується. І тут я можу сказати, що у нас абсолютно за цей період нуль, тобто нічого немає. І казати, що ми там, ну, я не можу сказати, що ми тут дуже такі сильні, потужні експерти, тому що якщо ми не входимо в такі топові, ми ж не робимо експертизу в таких топових речах, як Національний фонд досліджень або Erasmus+, ну то ні, ми трошечки не дотягнемо до такого загальнонаціонального рівня. Тобто середній рівень у нас високий, але до загальнонаціонального рівня ми не підходимо. Наступний момент. Ключовим завданням на 24-й рік, так само як в 23-му році, було у нас, що ми маємо посилити участь вчених установ в написанні грантових заявок для Національного фонду досліджень, для отримання зовнішнього фінансування, участь в Erasmus+, участь в Горизонт Європи. Нуль.
У нас жодної заявки немає. Я цей слайд вивів на екран для того, щоб було зрозуміло, що заявка насправді рахується тоді, коли вона зареєстрована в системі, пройшла формальні показники і перейшла до якісного оцінювання. Тобто, якщо ми подали заявку, а на рівні формальних якихось таких речей її відкинули, типу, все, це, ну, вона, ми попрацювали просто даремно. У нас лише в 23-му році, я хочу знову ж таки загострити увагу, єдина заявка дійшла до фіналу, де був виставлений рейтинговий бал. Це заявка лабораторії позашкільної освіти. Це був спільно українсько-швейцарський проєкт з виконання наукових досліджень. У нас реалізується один проєкт і Erasmus+ по академічній мобільності. Катерина Олександрівна керує цим всім, але увага насправді зосереджена до тих міжнародних проєктів, де є наукова і доведена наукова складова. Тобто науковий проєкт, ну і ряд таких речей. Як на мене, ми не можемо собі дозволити не брати участь в якихось активностях, які дають нам додаткове грантове фінансування. Все, на сьогодні вчені з Центральної Африки виграють грантові проекти в різних аспектах. Ну, я до чого веду, що у них насправді 30 років були громадянські війни, сьогодні вони конкурують з європейськими вченими в певному сегменті, і вони високоцитовані. Тому, якщо підводити риску, скажімо так, наших здобутків і завдань за 24 рік, то, безперечно, у нас є певний рух. Безперечно, ми не втратили там певні свої позиції. В деяких речах ми навіть і трошечки їх збільшили. Ну, наприклад, за рахунок нашого представництва в експертних групах МОН. Але ми так і не змогли поки що перейти до, скажімо так, якісно нового ступеню розвитку інституту і якісно нового ступеня роботи і, відповідно, здійснення наукових досліджень. Тому, в принципі, я, як і вважав у 2024 році, так і зараз наголошую, що якісні наукові дослідження, які насправді дають можливість побачити процеси і явища, які характерні суспільству, якісно проведені, якісно прокомуніковані на широкий загал, описані в наукових статтях, вони дають можливість, ну, скажімо так, ще й конкурувати на міжнародному рівні. Але для цього необхідно презентувати зовсім в іншому напрямі свою роботу. У мене все, і Любов Вікторовна.
Хорошо. Дякую.